Щедрий вечір, добрий вечір. Українці традиційно зустрічають старий Новий рік, або, як кажуть у народі, Маланку. Зранку господині готують другу кутю і печуть пироги, щоб обдарувати щедрувальників і посівальників. Щедрують, до речі, після того, як зайде сонце. Тоді, за народними повір'ями, володарює усяка нечиста сила. Щедрувальники ж її відганяють. Чорт – один із головних персонажів вечора, то місяць з неба захоче вкрасти, то ще якихось капощів утнути.
Чтобы выместить на кузнеце свою злобу, черт решил украсть месяц в той надежде, что старый чуб вряд ли в такую темноту выйдет из хаты.
Ходять хатами і посівальники, посіваючи пшеницею, вони приносять у домівку щастя. Втім, за народними віруваннями, за щастя відповідають тільки хлопці. Дівчатам посівати не годиться. Сусіди у щедрий вечір теж ходять один до одного миритися. Парубки розважають дівчата, ті, хто дістав гарбуза, засилають сватів вдруге, сподіваються, що кохана передумає.
Не любишь ты меня.
Одна з найдавніших містерій щедрого вечора – водіння кози. Вітаючи господарів зі святами, учасники обряду розігрують гумористичні сценки. У радянські часи в обряді з'являються нові, менш містичні персонажі, зокрема, надвідповідальний сільський фельдшер. Він хвору козу лікує.
Біда, впала коза! Ой, людоньки! Треба козі щось дати, бо ж не піде з хати. Ну, дайте пирога, щоб була добра коляда.
Актуальні і важливі, чи архаїчні та непотрібні, чи національні традиції значать щось для сучасного українця, ідемо з'ясовувати. Розкажіть напередодні щедрого вечора традиції українські, зокрема щедрування, колядування, для вас щось значать, чи це просто справи давно минулих днів?
Я на світі живу майже 59 років, і от від народження до сьогодні для мене це правда дуже такі знакові дні, святкові дні, харизматичні дні, звичаєві дні.
Ви щедруєте, колядуєте?
Естественно, переодягаємося і по селі щедруємо, колядуємо.
Дітям прививаєте?
Ну, прививаю, но пока они, знаете, как эти фирмачи все, им просто некогда.
Приготовились к щедрому вечеру?
Сегодня. А как же, конечно, да, будем обязательно щедровать. Гостей принимать надо.
Дуже велике свято, до речі. Велика кутя, тобто багата кутя.
А що таке багато?
Сьогодні. Ну, багата кутя, це значить <laughs> багата кутя.
А чого багата кутя, я й не знаю.
У наступному році українці очікувано бажають одне одному мирного неба над головою. Крім того, висловлюють стриманий оптимізм стосовно успішного майбутнього країни і радять не забувати, яким був для України минулий щедрий вечір. Яна Рибальська, Дмитро Міхель, служба інформації за київським часом.